Ідея провести таку спільну конференцію, але саме у нас в Кам'янці, вона обговорювалася протягом півроку. Ми самі не очікували, що ми отримуємо такий резонанс, я б сказала, тому що ми отримали сотні дзвінків з-за кордону. Створився певний ажіотаж. Як виявилося, що тема надзвичайно цікава, актуальна.
Ця конференція, наприклад, да, дала можливість зібрати спеціалістів дуже різних напрямків, які намагаються різними мовами свого фаху говорити про одне, про народ, який проживав на теренах України, який створив унікальну культуру, да, який дуже вніс великий вклад, так би мовити, в історію України і, власне, і в майбутнє України.
Ця конференція проходить такого масштабу, ну, ми зараз не можемо сказати, скільки точно, але 15 років останніх таких конференцій не було. І ми намагалися зібрати якомога більше людей, які вивчають цю тематику. Що попри обстріли, попри ту ситуацію, яка сьогодні в Харкові, в Сумах, на прикордонні, до нас приїжджають люди, які займаються єврейською історією культури і взагалі займаються науковими дослідженнями, так як на такому ж рівні, як вони займалися до війни. Це надихає дуже, тому що вони не переривають свою роботу, незважаючи ні на що.
Since I'm more or less familiar with the history of the local Jewish community, and since I wrote on the fate of Hungarian so-called foreign Jews who were deported to this region, of course, I was very interested to go here, and this is the first time I am here in Kamianets-Podilskyi. But on the other hand, I also have to say that my presence here is also an expression of solidarity with Ukraine and with Ukrainian people. I'm so impressed about this resilient resistance or resistance of Ukrainian people against the Russian invasions.
Ця конференція, вона говорить про великий потенціал. Тобто ми бачимо, що тут десятки дослідників, які представляють дуже різні інституції. Це і музеї, і архіви, і університети. Є і ціла категорія так званих незалежних дослідників. Такі конференції, вони виконують дуже важливу місію, що фактично без цієї комунікації немає зростання. Да? Ти не можеш писати сам для себе. А тут люди чують один одного, вони обговорюють ці моменти і відчувають, да, те, що є вже нові думки для того, щоб продовжити це, писати про це.
Побачити людей, почути, чим вони займаються, які дослідження, що вони досліджують. Ось це завжди для науковців це як повітря. Тобто це неможливо, без цього не може бути науки, взагалі розвитку науки.
Що стосується напрямку юдаїки, то ця галузь довгий час була в Україні під забороною в радянський період, тому що було заборонено досліджувати єврейське минуле. І лише з періоду вже незалежності почався розвиток єврейських студій. На конференції представлено багато заходів. Це і екскурсія колишніми єврейськими містечками Поділля, їхніми пам'ятками.
Це одна із найвидатніших таких подій дійсно в всієї конференції, бо нас провели до Старого замку, розповіли про історію взагалі Кам'янець-Подільського, акцентуючи на історії єврейської громади. Вот, і навіть відкрили для нас замок. Ми були там одні, вже не було туристів, тож це було повністю націлено на нас.
Зараз ми бачимо своїм завданням саме, щоб надалі зберігалась спадщина єврейського народу, щоб оті такі трагічні моменти в житті нашої країни, коли ми нехтували тими надбаннями прийдешніх поколінь, щоб вони не повторювалися і щоб збагачувались наші знання про єврейську громаду.
Підготовлена співробітниками нашого музею до конференції виставка. І експонати ці ніколи не експонувалися, ніколи їх люди поза межами фондосховища не бачили. Це теж велика унікальна можливість для учасників конференції, гостей міста і всіх зацікавлених. Майстер-клас по реставрації документів Національного архівного фонду, який проводитимуть реставратори Державного архіву Хмельницької області. Це дійсно унікальна можливість для учасників конференції подивитися, як це відбувається на свої очі, цей процес, тому що зрозуміло, що архівісти кожного дня працюють з документами, аби це була, скажімо так, виїзна атракція, такого раніше, мабуть, не було.
Я була на секції, присвяченій історії українського єврейства в Східній Європі. Якраз обговорювали про різні аспекти від локальної історії, історії єврейських громад, маленьких містечок, штетлів, і про те, наскільки Залученням різних джерел, архівних, музейних, бібліотечних, залишків архітектури, монументального якихось споруд можна робити комплексне дослідження ось таких локальних громад або ж якихось окремих аспектів навіть історії окремих громад в маленьких містечках.
Жванець зараз село, адміністративна одиниця, але раніше це містечко, містечко з великою історією. І хочеться, щоб наша молодь долучалась до цієї історії, берегла її, традиції наші і взагалі наші історичні надбання. А Жванець має що берегти. Жванець має це теж велике надбання саме єврейської культури. І сьогодні ми долучилися саме з нашими школярами в рамках цієї заходу для екскурсії. Ви знаєте, що навіть місцеві жителі, які живуть в населеному пункті, не всі знають історичні аспекти і всі історичні моменти. Тому хочеться, щоб, можливо, саме учень, який прийде додому, розкаже своїм батькам, що він почув, що він бачив. Можливо, не все, можливо, він запам'ятає для себе якісь нюанси, але він щось запам'ятає і все-таки донесе старшому поколінню.